Друзі, всім привіт! І сьогодні буду ділитися, для чого ж я медитую. Да, дуже багато із вас натиснули, що хотіли б почути, для чого я це роблю. Бо, можливо, ви б і почали робити, да, але не розумієте, яку це користь вам принесе. І є таке заблуждення, як то кажуть, що медитацію треба робити тільки сісти в позу, да, там поставити пальчики, позу лотоса, да, і сидіти типу рівно, але це насправді не так. Можна просто прийняти будь-яке зручне положення, лежати, і що дасть ця медитація? Вона позбавить вас тривожних станів, вона перебере оці думки, які постійно в вашій голові, а вони в більшості варіантів, особливо коли зараз така ситуація, вони негативні і вони не дають жити і викликають цю саму тривожність. Тобто за рахунок медитації ви можете прибрати у себе ці стани хвилювання, да, і відгородитися від усього, що відбулося, наприклад, у вас на протязі дня, тому що різні ситуації стаються, да, і позитивні, і негативні. Я вже не говорю про те, що ви в соцмережах дивитеся, листаючи, да, і попадається всяка баліберда, як то кажуть, непотрібна інформація, мусор навіть. А мозок наш запам'ятовує все, він сприймає все. Знаєте, як є, я медитацію одну слухала, налаштування точніше, чим наполнен, тем и делишься с другим. І тому все, що ви в себе впитуєте, воно відкладається і викликає у вас тривожність. І ви не розумієте навіть, звідки воно це все пішло. А насправді це все із соцмережі, з вашого оточення, від людей, з якими ви спілкуєтеся. І от медитація, вона допоможе концентруватися на одному і із основного. Як роблю медитацію я? В більшості варіантів я її роблю лежачи і перед сном, тому що цей перехід із альфа в бета стан, він якраз допомагає записати на підсвідомості оцей спокійний стан і відгорнути всі думки. Можна просто сидіти рівно, да, склавши руки на коліна, просто щоб голова не заходила вперед, да, а тримали ви її рівно, щоб ви відчували, що там не випирається живіт вперед, що спина не скруглена. Да, і коли ви так сидите, енергія протікає правильно і не схрещувати ноги і руки, не потрібно їх схрещувати. Да, і потрібно правильно дихати. Тобто вдихаєте ви, виходить, з живота, аж угору тянете і видихаєте. Дихати треба, кажуть, як дитина.
І розслаблятися, і концентрувати свою увагу на диханні. Чому саме на диханні? Получається, ваша діафрагма, вона рухається, і ви можете концентруватися на всьому тілові. Також дуже круто, коли у медитаціях говорять: розслабте пальчики ніг, п'ятки, коліна, і так знизу вгору проходяться по всьому тілу, і ви якраз в моменті становитеся тут і зараз, що дуже важливо, тому що ми дуже часто улітаємо, медитуючи або щось навіть роблячи, ми або десь в минулому, або десь в майбутньому, ну тільки не тут і зараз. А концентруючись тут і зараз, в моменті ви проживаєте це життя і ви можете заспокоїти свої думки, ви потім починаєте їх контролювати. Також концентрація на кінчику носа дуже часто говорять. І це допомагає от зупинитися в моменті і проживати життя тут. І якраз в цей момент і ви починаєте контролювати думки і відганяти їх, і починаєте чути душу. І що дуже важливо, потрібно вдихати носом і видихати ротом. Ну, є практики, я чула, що типу тільки носом дихають, але я так дихаю. А потім заспокоююся, коли там 10 продихів зробила, і дихаю лише носом. І тут такий прикол відбувається, що ви починаєте усвідомлювати себе повністю. От, наприклад, ви зараз можете там зі мною там, так, дивись, ти можеш зараз переведи свою увагу на ліву ногу, на великий палець, потім на п'ятку, потім відчуй своє коліно. І ти розумієш, що ти тут і зараз, і ти керуєш своєю свідомістю. Тобто нею можна керувати, бо багато людей думають, та, я просто така, і от в мене отак воно все, а насправді ти можеш керувати своїм життям повністю. І що це дає? І що відбувається саме круте, якраз це і називається медитація. Ви усвідомлюєте себе в просторі і просто більше ні про що не думаєте. Ви тут і зараз. І це круто, тому що люди, я не знаю, 99% свого часу просто не знаходяться тут і зараз, вони десь, вони літають. Взагалі медитація – це по факту знайомство з самим собою, тому що ми постійно взаємодіємо із простором, да, і емоціонуємо якось, реагуємо на інших людей, да, і ми не спостерігаємо за собою, як ми себе ведемо. Але цей спосіб, іменно медитація, продихати, да, і Стати тут і зараз, опинитися тут і зараз, ви учитеся в цьому способі спостерігати за собою, спостерігати, як ви себе ведете, хто ви, який ви, да, вагу свого тіла, відчуття, а я розслаблена зараз чи ні, тому що от <laughs> ми нещодавно, до речі, з Діаною говорили, я кажу, давай перед сном там задавай собі питання, і вона каже, як отак розслабилась, фух, отак от пустила. Тому що часто навіть в моменті, коли ви сидите і ви навіть не розумієте, ви не усвідомлюєте того, що ви сидите незручно, що вам десь щось даве, що у вас болить нога, що у вас болить голова, що у вас лежить рука незручно. А коли ви частіше усвідомлено проживаєте своє життя, медитуєте, і медитувати треба хоча б по 5 хвилин в день, ви починаєте розуміти, а що мені нравиться, що мені не подобається взагалі. Да, я оце зараз сижу і усвідомила, що в мене ноги як то лежать, так мені хотілося їх протягнути, але я розумію, що в мене одна нога напружена, права, і тримає ліву, в мене розслабляється тільки ліва нога. І це я зараз з вами поговорила і така думаю, ну я ж сижу, в мене ж нога затекла, мені не ок. Це медитація, ви спостерігаєте за собою. І що саме круте в медитації, в будь-якому випадку до вас будуть приходити думки, да, з минулого, про майбутнє щось, і ви починаєте спостерігати за тим, ким ви були в минулому, які думки до вас приходять, тому що ви навіть не задумуєтесь і впускаєте їх, і пропускаєте через себе, прожовуєте, проварюєте їх без кінця і краю в голові, бо воно такі думки приходять, ну що, вибачте, бред сумасшедшого. А тут ви і в житті ви постійно виконавець, да, виконуєте якісь ролі. А тут ви виконавець, але ще й спостерігач, ви спостерігаєте за собою і знайомитеся з собою новим. І це дуже круто. Суть ще медитації в тому, щоб зробити такий, знаєте, порядок в голові, налаштуватися на день, да, і я рекомендую кожному кожного дня це робити. Робити це систематично, робити це дисципліновано, да, не іменно конкретно там сидіти в позі дзена, да, і це робити. А в моменті навіть, тобто бути в моменті. <laughs> Тут суть бути, навчитися бути в моменті. Там, я не знаю, готуєте їсти, миєте посуду і так, що я роблю? Ось я в моменті, всі думки лишні відганяю і вибираю продихати, да, продихати І вибрати якусь одну думку і вже на ній концентруватися. Тому що нас в школі, коли ми в школу ходили, були вдома там сконцентруйся, сконцентруйся. Ну ніхто не пояснював, як це сконцентруватися. Це означає просто бути в моменті, відгородити всі думки і концентруватись конкретно на прикладі. Тому, кому була корисна ця інформація, тицяйте тут і починайте медитувати. Я думаю, що в усіх вийде, і це треба пробувати, це не зразу відбувається. <laughs> Я, до речі, колись поділюся, ходила в спортзал, у нас був хороший там спортзал, такий дорогий, Space... Спартак Джим, господі, Спартак Джим в Полтаві був. І так круто, я попала до дуже крутої дівчинки, яка у нас проводила йогу. І от йога, вона тоді перший раз навчила зупиняти думки. Вона це розповіла, ми після йоги там в моменті концентрувалися, получається, по факту і медитували. До речі, хто знає Аліну Касьяненко, я в неї була на курсі, вона також з Полтави, і вона знає цю Наталію, я не пам'ятаю, яке прізвище, вона дуже крутий йог. Іменно тоді я зрозуміла, як це зупиняти думки. І той був момент для мене дуже трансформаційний, тому що після цієї йоги я зрозуміла, що я можу не лежати до 3 часов ночі. Знаєте, буває, ой, я не могла заснути, скільки думок там. І все, я зараз, коли розумію, що був насичений день, куча всього було, знаєте, я 100% включаю медитацію. Будь-яку, їх в інтернеті повно, господи, ви можете знайти людину, яка вам відгукується, не знаю, по голосу чи по інтонації, по всьому на світі, і пробувати, і медитувати. <clears throat> Я просто користуюся платними медитаціями, які я купляла і Марини Хмеловської, і в Аліни Касьяненко отримувала на курсах. І, в принципі, і буває, і в інтернеті знаходжу, там є чоловік один, якого медитації я слухаю, вони дуже круто заспокоюють. І я в такі насичені дні інформації, да, я 100% знаю, що мені треба виспатися, вже якби <laughs> скоро 33. І я розумію, що якщо я посижу дуже допізна, то 100% з мене на наступний день нічого хорошого не вийде. Я не зможу віддавати в цей світ енергію, тому що в мене її нема, ні звідки її віддавати, я не виспалася. Раніше, да, могла там до 3 часов ночі прогацацакати, як ми з дівчатами <laughs> сміялися до 3 часов ночі.
У себе там в общежитті, коли жили. І це було весело, це було прикольно, але і ми висипалися. Тоді як то така енергія була, не знаю. А зараз вже не так, ну, тому що дуже багато, особливо зараз у мене одинакових дій, вони мене не заряджають. Я не роблю дуже часто, дуже часто не виходить іменно те, що ти хочеш робити. І, ну, тобто ти не принадлежиш, як то кажуть, сам собі зараз, тому що куча обов'язків, і ти на них відволікаєшся, да, витрачаєш на них свою енергію, а ще й тим більше буває таке, що ти вже засипаєш і знаєш, що тобі завтра щось там робить. Хоча це треба вчитися робити це все із стану любові, що ти хочеш цього, що це дійсно тебе заряджає. Я зараз цьому вчуся, тому вчіться разом зі мною робити те, що ви хочете.